двадцяте червня, Київщина. Будемо робити літні операції на абрикосі, щоб не загущало, щоб утворювались плодові утворення. На кісточкових утворюються, куди попадає сонечко. Сікатора продезінфікували спіртиком і починаємо, дивимось, які дало прирости. Це абрикоса Кіото з пізнім сроком цвітіння. Четверте літо після посадки дала ось такі прирости. З чого починаємо? Дивимось знизу довгі. Ми беремо і укорачуємо на зовнішню бруньку. Раз. Залишаємо тоненьку. На цій тоненькій будуть утворюватись плодушки. Далі дивимося дві, два конкурента. Ми залишаємо цей, вирізаємо на кільце, залишаємо один. І тут буде плодушка. Сильно нагрузка велика буде йти на дерево, якщо ми залишимо такі прирости. Всі соки і всі поживні речовини будуть йти туди, куди нам не потрібно. Ми хочемо, щоб нам закладувались плодушки. Дивимось далі. Ми зрізаємо, укорачуємо, щоб сонечко попадало в центр крони, не загущало. Довгі прирости ми зрізаємо на бруньку. Треба дивитися, якщо сильно розкладена, то на внутрішню. Якщо потрібно нам її розгалужити, то на зовнішню. Ось так. Маленькі залишаємо, на маленьких будуть утворюватись плодушки. Далі йдемо понизу, дивимось, який дав прирост. Майже більше метра. Ми беремо його і зрізаємо на Зовнішню почку. І так по кругу ми дивимося. Цю маленьку, тут уже плодушечки наростають, ми її просто легесенько укоротимо, щоб в центр попадало сонечко. Абрикос, принцип обрізки майже такий самий, як і в персика. Тільки в персику на однорічних приростах урожай, а на абрикосах наростають плодушечки на гілочки, куди попадає сонечко. Дивимось, який жировик. Ми його ось так зробимо. Тут ми можемо перевести на тоншу гілочку, а можемо, ми так і зробимо. Ми візьмемо на внутрішню, відріжемо, бо вже в нас розгалуження йде сильно велике, щоб не підпирати нам потім дерево, треба враховувати. Раз, маленьку ми залишаємо, тут будуть плоди, і ось тут будуть наростати плодушечки, і тут вистріла гілочка і дасть нам новий приріст. Ті, що всередину загущають, ми відрізаємо на зовнішню брунічку. Оп, і в нас вже відкривається середина, попадає сонечко. Далі дивимося. Тут дві. Ми тут так робимо. Тут випускаємо на маленьку. Тут будуть плодушечки. Ми потім її потім ми вибираємо. Ми вибрали тоншу, перевели на тоншу, тут будуть плодушечки наростати. Дивимось далі. Тут пішла вверх. Якщо ми залишимо цю тоншу, потрібно залишити тоншу. Так, ми тут зрізаємо. Можна ще. І ось тут прищіпуємо, укорачуємо. Ось так. Вже у нас похоже дерево на абрикос.
Піднімаємося вверх. Ці гілочки так само, щоб на периферію не пішло. Нижче. Піднімаємося вверх, продовжуємо. Сильно високо пішло, що ми не достанемо обробляти і обрізати. Ми візьмемо зараз її, переведемо на менший центральний провідник. Беремо і зрізаємо. Раз, все. Ми перевели на центральний провідник. Один меншенький. Обрізочку зробили. Будуть наростати плодушечки, можна ще попідправляти. Ми відрізали центральний провідник, перевели на менший пагін. Тут ми те, що всередину загущає, ми виводимо в бік, переводимо в бік. Тут все, що всередину, ці маленькі, залишаємо це плодушечки, воно не буде нам заважати. Тут ми переведемо на плодушечку, в сторону відведемо. І ось так обрізається, формується те, що всередину вирізається, те, що наперекосяк, навхрест, теж обрізається. На абрикосі бажано пеньочки не залишати, бо через пеньочки заходить в деревину, може пошкодити. Бажано на кільце абрикос. Персик на пеньочок відрізається. Так, підчистили абрикос. Попадає сонечко всередину, будуть наростати плодушечки. Потім, після обрізки, ми беремо відро води і поливаємо дерево для того, щоб воно набралося вологи після обрізки і пішло гарно в ріст, наростали плодушечки. Кому цікаво стало відео корисним, ставте лайки, підписуйтесь. Всім мирного неба, гарних врожаїв.